Другий міжнародний молодіжний форум Українського ядерного товариства з нагоди Дня науки України «Ядерна енергетика та наука в житті регіону» проходив 10-11 червня в містах Нетішин та Острог. Організаторами форуму виступили молодіжна секція УкрЯТ, Національний університет Острозька академія та ВП Хмельницька АЕС. Основною метою молодіжного форуму було всесторонньо та об'єктивно дослідити роль, місце і вплив атомної енергетики в регіоні з позиції економіки, політики, геополітики, екології, з урахуванням соціального та морального факторів. Програма форуму молоді була досить насиченою і розпочалася із технічного туру на Хмельницьку атомну станцію. Передова молодь ядерно-енергетичного сектору – це доценти, викладачі, експерти, студенти, інженери-технологи провідних технічних вузів України, підрозділів атомної галузі і суміжних до енергетики підприємств. Делегація ознайомилась із найбільшим високотехнологічним об'єктом Хмельниччини. До складу молодіжної секції УкрЯТ увійшли викладачі університету Марії Кюрі Складовської з Польщі. Відбулася зустріч із керівництвом Хмельницької атомної електростанції та презентація ХАЕС з технологічними параметрами роботи підприємства, впливом на довкілля, заходами із підвищення безпеки. По завершенні презентації генеральний директор відповів на питання, зокрема щодо зберігання відпрацьованого ядерного палива на майданчику ХАЕС.
В каждом бассейне выдержки установлены уплотненные стеллажи хранения топлива. Даже если бассейн выдержки залить чистым конденсатом, за счет бора, внедренного в стенки ограждающих конструкций стеллажей, бористой стали, ядерной цепной реакции деления в бассейне не будет. По истечению срока хранения мы вывозим и отправляем это отработанное ядерное топливо в Российскую Федерацию под Красноярск 26, сейчас он называется, открытое название Железногорск. Количество свободных ячеек на втором энергоблоке и на первом блоке, ну, оно допускает эксплуатацию, но при условии вывоза, ежегодного вывоза порядка 48 топливных кассет из бассейна выдержки.
Заступник голови профспілки ППО ХАЕС привітав учасників другого молодіжного форуму на промайданчику електричної станції.
Дуже приємно, що це відбувається у нас на Хмельницькій атомній електростанції. І найбільше, що основними організаторами є люди, з якими я колись працював в організації молоді, я був головою організації молоді, і от один Саша, і другий Саша, це був мій заступник, це був член ради. І дуже приємно, що Далі вони продовжують займатися цікавими для когось справами і що це популяризує атомну енергетику. Так що я так коротко хочу вас привітати, побажати вам плідних успіхів у вашій роботі і щоб ви до нас ще приїжджали і ще збиралися.
Григорій Муляр, президент УкрЯТ, так окреслив основні завдання товариства.
Перш за все, що доведення нашій громаді, спільноті, стосовно необхідності в нас використання ядерної енергії, стосовно її безпечності, далі призупинення чи допомога, значить, нашим ядерщикам в компанії, і так і міністерству нашому в клопотанні перед президентом держави. Ми зверталися разом з профспілковими організаціями до Кабінету міністрів стосовно недопущення розвалу ядерної енергетики, стосовно уникнення таких недоречностей, як ми маємо з блокуванням рахунків, стосовно більш оперативного вирішення питань, що стосується закупівель, стосовно вивезення ядерного палива, стосовно валютних розрахунків з нами, з постачальниками ядерного палива. Ну і, безумовно, тут це будівництво, знову ж таки, сховище відпрацьованого ядерного палива.
Григорій Миколайович зазначив, сьогодні на всіх рівнях треба привертати увагу до проблем ядерної енергетики, адже це базова галузь економіки держави.
В умовах, коли ядерна енергетика для України явилась і являється дійсно фундаментом і залогом її енергетичної безпеки і безпеки країни взагалі, тому питання її, значить, ствердження, питання роз'яснення, пояснення людям, що яке значення для держави, яке значення для пересічного громадянина має ядерна енергетика, треба роз'яснювати, розказувати. І крім того, ми перш за все повинні це питання, значить, доносити до нашого вищого керівництва країни, до тих людей, які вирішують питання перспектив і стратегії розвитку як держави, так і розвитку взагалі енергетики в Україні. Водночас в умовах старіння теплової енергетики, в умовах практично призупинення розвитку нетрадиційних видів енергетики, атомна енергетика для держави залишається становою і основною на цьому етапі.
Президент УкрЯТ, директор з кадрів і соціальних питань енергокомпанії доніс учасникам молодіжного форуму інформацію щодо можливої корпоратизації НАЕК «Енергоатом».
Корпоратизація має свої переваги, плюси в тому плані, що можна залучити кошти для розвитку Інвестиційних проєктів реалізації, водночас вона має небезпеку, що якщо буде проведена без участі колективів, без участі профспілок, без участі адміністрації, як дирекції в Києві, так і дирекції на містах, що багато людей може залишитись просто без роботи, що страшно і небезпечно в умовах того, що зараз ми маємо в державі. Тому це є питання, це тримається як профспілками, і ми приймаємо участь безпосередньо, і ядерне товариство. От, щоб цього уникнути, ми будемо більш активно вас залучати, долучати в наші ряди, і щоб тільки разом ми могли, в суспільстві, в громаді розказати позитиви наші досягнення. Ви погодьтеся, і кожен із вас, я всім кажу, от представте собі, 7 днів в неділі, то 4 дні світло у вас горить, і холодильник працює, і гаряча вода, особливо у кого маленькі діти є. Це завдяки атомним електростанціям.
Щодо зацікавленості польської сторони в даному науковому молодіжному форумі.
Для меня и для нас, для поляков интересно развивать сотрудничество, научное сотрудничество между Польской и Украиной. А прежде всего научное сотрудничество молодежи. Так что этот семинар очень интересен для нас.
Молодіжній секції було продемонстроване навчання на повномасштабному тренажері ХАЕС. Польський колега поділився враженнями щодо рівня підготовки і відповідальності оперативного персоналу атомної станції.
Организация безопасности, прежде всего, потому что это интересно для населения, есть на очень высоком уровне здесь, в этой атомной электростанции. Но я думаю, что похоже есть на других тоже в Украине. Очень много делается с точки зрения учебы персонала. Здесь есть тренажер, в котором один к одному все управляемые устройства существуют, и весь персонал учится просто всех ситуаций, которые возможны на атомной электростанции. Это, конечно, увеличает безопасность работы.
В ході проведення молодіжного форуму відбувся семінар на тему «Регіональні та міжнародні аспекти розвитку ядерної енергетики». Семінар проходив на базі Національного університету «Острозька академія». Під час зустрічі наголошувалося на необхідності роз'яснювальної роботи із громадськістю, сповідування принципів прозорості і відкритості в роботі з населенням.
Робота з громадськістю, вона не може бути разово. Провели і все. Ні. Це робота постійно. Як постійно Телебачення, як постійно виходить газета, постійно потрібно працювати, змінюється покоління. Ми сьогодні одержимо реферати, а ми працюємо з молоддю зони спостереження, ми одержимо реферати, де мала дівчинка, школярка з села Лютарка пише, що в неї фобії, вона боїться атомної станції. Чому боїться? Тому що не знає. У нас буквально 3 неділі назад був голова обласної ради Хмельниччини із апаратом. Заїжджали, боялися. Вийшли, раділи, бачили, що є таке підприємство, яке гарантує безпеку, підприємство, яке витримує всі нормативи прописані, повністю відкрите, прозоре, всю інформацію, яку тільки можна надати, яку держава дозволяє, ми надаємо. І через те нам співпраця з Острозькою академією, з вашим науковим потенціалом вкрай потрібна. І особливо, коли Ігор Демидович сказав, що ви ще й проблемами займаєтеся соціальними, психологічними, екологічними, я думаю, що наша співпраця буде тільки продовжуватись.
Другий міжнародний молодіжний форум «УкрЯТ» – це не лише обмін досвідом енергетичної еліти, обговорення злободенних тем, це генерація нових свіжих ідей в наукову і промислову галузь ядерної енергетики.